Чотири школи, одну бібліотеку, два клуба і три ФАПа.
Рахують. Я готовий був доповісти, чи,
Чи, наприклад,
чи, чи голова буде готовий доповісти після того, як ми подивилися, скільки населення, збили докупи по селах, скільки населення, яка інфраструктура, і тоді рахуємо фінанси.
яке населення?
Зараз якраз це питання обраховується.
Бо це говорить про скорочення. Е...
А може не буде скорочення, може ще один клуб побудуємо, чи бібліотеку десь.
Боже, дай Боже ваші слова до Бога вуха.
А ще й басейн потім на додачу. Ну, якщо не жартувати, а, а серйозно підходити, то у нас, у нас сьогодні одна біда, це, ми знаємо, агресія Російської імперії.
Що, пізніше є міська територіальна. Ми знаємо.
Якщо цієї біди не буде, ми якось раду будемо давати.
Ми Чи рахували фінансисти оце все? Що може витягнути?
Рахують. Саме от зараз через те немає Єгорушкіна, її запрошували сюди, але вона якраз своїм штатом займається обрахунком. Це, це непроста справа. Треба все розчленити, які, які податки йшли в одну сільську раду, в другу, в третю, тепер їх зібрати докупи, а потім підключити і видати це все.
Я
Скільки шкіл буде, кому що, скільки достанеться, скільки клубів, скільки бібліотек.
Я зрозуміла, дякую.
А от е, на, на рахунок скорочення пенсіонерів, от якщо в Прилуцькій школі на сьогоднішній день десять пенсіонерів, так? А молодь, молодь стоїть на біржі, не мають куди йти на роботу. От до якого часу оце буде такі, о, Боже упасі, бо нема закону пенсіонера звільнити. Ну, е, знаєте, якщо сімдесят два роки людині, то вона що повинна в школі вмерти, бо вона з школи не вийде.
Ну, це вічна тема.
І що та людина може навчити другу дитину?
Я вас дуже добре розумію, бо, бо в мене як за РайНО, коли працюю, Миколи зараз та сама ситуація. Якщо є двадцять відсотків пенсіонерів, із них працюючі всі пенсіонери, його ніяким чином не виживеш зі школи, то справді нема закону, який би дав можливість зробити.
Ну то хай щось вибирають або зарплата, або пенсія.
Ну, зараз, зараз закон напише, що той, хто працює, має вибрати, або він зарплату отримує, або він пенсію отримує.
Їй дають півтори години на тиждень, і вона сидить на тих півтори години.
Державних службовців окремих це стосується. Якщо я, наприклад, іду на
Вже є цей законопроект підготовлений.
Ще в сімдесят років атестацію вона здає, ну це нормально, правда?
пенсію, ну, є свідомі люди, є люди моральні, які кажуть, ні, все, спасибі, я даю дорогу не своїм дітям, не своїм внукам. Просто прийшла нормальна вчителька Маруся, хай вона працює, хай вона бере мою мову українську, хай читає. Дайте мені дві години, я тільки в школу приходжу, щоб я там вдома зі скуки не померла, бо я без школи не можу. Є такі. Але їх мало, є такі, що навпаки приходять, в мене сімнадцять годин, а от ви мені доставки одної години не вистачає. А ну дайте, заберіть тої Марусі, бо вона тільки прийшла на після університету, а де вона навчиться, які дали три години, кажуть, дівчинко, зачепися, поки побудемо там, та старша трошки, ну не та, та друга. Піде десь на пенсію і все буде нормально. А вона не йде, вона рік не йде. Кінчається навчальний рік, вона каже, ну добре, напевно, я вже піду на пенсію. І каже, директор вже планує, що тій Марусі дасть години, а приходить перше вересня, вона приходить, ні, мені повну ставку, я не згідна працювати з неповним навантаженням. І знов та дитинка, а ще завела сім'ю, вийшла заміж, діти пішли, звідки вона набере, як немає повного навантаження в школі. І другий ілюзор, і був би закон, звичайно, тут все впирається в те, що є п'ятдесят п'ять років, іди.
Бо нема закону. Був би закон, то да, і до побачення.
Спасибі, хочеш допомагати, тебе, якщо директор захоче, покличе сам, якщо недостаток буде кадрів, не, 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 не вистачатиме.
В даній ситуації ще одна ілюзорна цифра, про яку я казав, це з освітянами, коли зустрічалися, середня заробітна плата. Чого? У нас виходить така мала середня заробітна плата, ну десь по області дві тисячі чотириста, хоча є вчителі, які по п'ять-шість тисяч отримують з повним навантаженням, стажем років. Одним словом, із, із доплатами за класне керівництво, за кабінети, за, за всі останні, які планувалися і які реалізуються відповідно чинного законодавства. Тому що є люди, які працюють з неповним навантаженням, три-чотири години в школі, як правило, це молоді люди. Але людей, якщо позбирати докупи фізичних осіб і взяти фонд заробітної плати, коли один отримує там п'ять тисяч, а другий тисячу. Збили фонд зарплати, поділили на кількість людей, і середня зарплата виходить. Ну от вона, вона не сигналізує про реальний рівень заробітної плати в освіті. Вона занижена. Через що? Через те, що частина людей просто не отримує повну заробіт, повну ставку, наванта-, повне навантаження. Ну, Сергій ще скаже про, про свої враження.